Що ж, всім привіт! Як я і обіцяв, відео про розборку D V D плеєра. У мене все стандартно. Малінка рядом, так що все під контроль. Матільда десь на вулиці гуляє. Ну, зараз поставлю телефон позручніше і буду розбирати. Так, ну, надіюсь, все видно. Тут є гвинти з бо- по боках. Раз, два, три, чотири ззаду. І з іншого боку теж два. Зараз повідкручую усі. І будемо бачити, що там всередині. Я його, якщо чесно сказати, розбираю вже другий раз. Перший раз це було просто по приколу. Але я його зібрав, тому що він був робочий. Просто думав мікрофонний підсилювач з нього дістати, тому що, кажуть, тут вони якісні стоять. Як бачите, різних виходів тут багато. Навіть ось якийсь оптичний є, але я не знаю, хто ним взагалі користувався. Ну що ж, поки я його тут розкручую, дякую вам за тридцять п'ять підписників. Якби приємно. У мене недавно день народження був. Я на нього якраз допис робив про того роб- робота, який флешку тримає. Таке. Просто взяв ввечері, як приколюху таку, спаяв його собі. Він у мене як декорація на столі стоїть. Так що таке. Так, ну, як бачите, ну, мені залишилось лише два гвинти. Щось там може всередині торохтить. Але все мене його розбирати не зупиняє. Так, ну зараз тоді вже як воно там буде. О! Так, і тепер дивимося. Отак от кришку припідняли, назад здвинули. І все, можна розібрати. Ой, що це таке? Все, як бачимо, вже видно, що тут торохтіло. Якісь шматочки пластику. Зараз витрушу. Бо воно тут не треба.
Ну, як бачите, така от конструкція. Блок живлення. Правда, якийсь він худенький трошки. Тут у нас диск. Ну, сам дисковод якраз таки. І плата маленька. Ну, ви подивіться, тут навіть <laughs> мікросхемка є така, що її можна так от просто витягнути і взяти. Я колись такого тримача шукав. Да. Ну, що ж. Зараз вимкнув розетку. Подивимось, як це все тут працює. Якраз таки. Так. Хоч би нічого не бабахнув. О, hello. На екранчику пише. Опа. Так, диск розігнав, а тепер дивіться. Open нажимаємо. Ага. От, блін, а. А я собі шукав все-таки диска плюс ер ве. Та що ж таке, а? Треба було раніше це відео знімати. Піпець. Так, тепер вже диск я краще заміню на якийсь інший, тому що це мені ще дуже знадобиться. Зараз. І мені все одно, що на ньому сталкер. Чисте небо. Так. Йому найголовніше, щоб це просто був диск. І все. Як бачите, тут ще така. Що ти там грузиш? Не сподобався йому диск. Ну і ладно. Все, отдай. Чекай, що ти стукаєш? Так, ну все. В принципі, працює конструкція. А. Ну, прикольно, тут кнопка. Вже, так сказати, закінчилась. Бо в неї моторесорс закінчився. Так, що ж.
Якщо ви вже розібрали і ну, він частково не робочий, що можна взяти? Блок живлення. От з цим конденсатором я вам раджу бути обережним, тому що він не завжди не повністю розряджається. Потім, якщо пальцями туди влізти, то буде ай-яй-яй. Звідси, ну, що я можу сказати? Тут лише лазер, який читає, тому, ну, хіба що моторчики різні можна звідси повиколупувати. А так, ну, більше нічого не бачив сенсу. От е, у нормальних, так сказати, цих плеєрах, то тут йде в мікрофонному розйомі, тут йде додаткова така платка, на ній вже операційні підсилювачі і вся їхня обв'язка. Тому, ну, це мені не повезло цього разу, тому то таке. Роз'єми ось теж. Якщо там хто телевізор ремонтує такі старі або тюнери, ну, по суті кажучи, можна їх просто повипилювати звідси та і все. Ну, тобто повикручувати ці гвинтики, випаять їх з плати, а потім уже розпилять куди треба. Ось V G A роз'єм, ну теж він такий. Стандарт вже трошки древній, тому теж не думаю, що сильно може пригодитися. Та і все. Це все, що можна сказати. Дякую за перегляд.